Добрий вечір, шановні глядачі! Вас вітає музичний конкурс Євробачення 2024. Це конкурс, де кожен може проявити свій талант у таких сферах, як володіння вокалом, танці, харизма та багато чого іншого. У цьому році виступлять такі країни: База котів, Держава пташок, Країна кур, Королівство пацюків, Суглінія та Республіка Кихтольгом. А розпочнуть наш конкурс брати з гурту «Два кресла». Вони заспівають свою нову пісню під назвою «Sincere Star». Оплески, шановні глядачі!
I just want to see the seaside. I just want to be at home. I just wanna in four seasons see my country peaceful dawn. I will буде чужого врага. Mi vida es música. Mi tierra natal es oro. Mi vida es música. Mi tierra es un tesoro. I will bloom like wildflower. I will fly like butterfly. I'm just kidding, superpower. I have choices, do or die. Я засяю, ніби зірка. Буду йти я до кінця. Estaré de pie para siempre, siempre te creeré. I just want to see the seaside. I just want to be at home. I just wanna in four seasons see my country peaceful dawn. Mi tierra es un tesoro. I will bloom like wildflower. I will fly like butterfly. I'm just kidding, superpower. I have choices, do or die. Я засяю, ніби зірка. Буду йти я до кінця. Estaré de pie para siempre, siempre te creeré. Я засяю, ніби зірка. Буду йти я до кінця.
Цей виступ був просто неймовірний. А далі ми переходимо до бази котів. Солістка Лоліта Лі Руф представить країну з піснею «Кінг». Оплески, оплески!
I'm a cool non-stop.
King, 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 not the baddest thing. King, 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 everybody sing. Will you wake up to dance? Will you see this lens? Cool, I am a cool. Very nice, don't go to school. Scary Mary, boom, boom, boom. Cool, I'm a cool. King, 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 king. King, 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 pop star, baby. King, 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 king. I'm a very cool pop star, queen, god, lady. Oh my God, crazy, wild dance, feeling out this trance. King, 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 oh my God. King, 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 oh my God. Oh my God. Oh my God. King, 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 oh my God.
Вау! Шквал оплесків! Ці рожеві неймовірні наряди просто вражають. Далі ми переходимо до держави пташок. Соліст симфонії Мирностайко представить свою країну з піснею «Ланцюг». Оплески, оплески, шановні глядачі.
Я живу чи виживаю, відповідь на це не знаю, як від пекла та до раю, рідного краю не маю. Рідне поле щастя мить, чи цього не вистачить? Мінне поле хай шумить, рідну землю бережіть. Ланцюгом скуте те горло, що слова не ці розкаже, всюди істину шукаю. Очі правду вам покажу, хуртовини, завірюхи в серці молодих людей. І віднині я закутий в рядках твоїх і пісень. Повість про людей змарнілих в одну мить закінчиться, чи Чи злом не знаю, все сині сині биться. Головне нам пам'ятати про людей героїв, що принесли в цей світ лиш спокій. Лиха на шляху не скоїть. Люди бувають герої, бувають один одному враги, но ким тобі ставати, обирать тільки тобі.
Оу, ця пісня так бере за душу. Виконавець великий молодець. Ну а далі ми переходимо до країни курочок. Солістка Олівія Бамболейло представить рідну країну з піснею «Весна». Оплески, мої любі.
Весна, весна розцвіла хуртовині, весна прийшла, бувайте всі сусіди. Яворами і пустелями крадеться весна, ховається з-під поміж них, горами і скелями підіймалася вона, очікувала всіх весна. Весна, весна прийшла, всі хуртовини змела, тепло нам всім принесла наша любая весна. Весна, весна прийшла, цвіт пролісків принесла, весна, кохана я весна, з пташок принесла. Коли згасне у хаті світло, коли минуть усі морози, коли настане в світі гірко, весна стоятиме на порозі. Весна, весна. Весна, весна прийшла, всі хуртовини змела, тепло нам всім принесла наша любая весна.
Олівія Бамболейло має просто чудовий вокал. Її пісня зачаровує. А далі ми переходимо до королівства пацюків. Країну представить соліст Микола Міщенко з піснею «Пацюки». Оплески, оплески для Миколи.
Hey, yo. Hey, yo. Пацюки rule the world. Колихались у морі човники, плавали кораблі, колихались У воді пацики прийшли сюди, пацюки. Хей, йоу, що за пацюк, що за персона, звідки тут? Що за питання, звісно, я король танцпола, твоя госпожа. Пацюки rule the world, everybody dancing on this dance floor. Пацюки rule the world, everybody singing on this район. Пацюки make them dance, everybody feel this trance. Пацюки make this trance, everybody feel this trance. Пацюки, та ми круті. Hey, yo. Пацюки, та ми круті. Hey, yo.
Ого, виступ був реально крутим. Ну а далі ми переходимо до Суглінії. Соліст Доброман Шеврон Гілицький виступить зі своєю піснею «Нічний Київ». Оплески для суглінок, любі глядачі.
Тиш настала ратів зграя, цигарки, струмочки, кочувала птичок зграя в Києві вночі, небо чорне, ясен розум, і краю Дніпра не видно, хмари чорні, ясен я, чорна магія Дніпра. Нічний Київ, час складний, ходжу по вулицям пустим, та неба ясного не бачу. Нічний Київ непростий, чорна квітка, темна ніч, на берегу Дніпра сиджу я, відкриті двері, ясна річ, звідти відколи тут я. Холодний лютий Київ, зачинені ворота, дорослий чорний вечір, погасли ліхтарі. Опівночі всі згасли ліхтарі, малюю квітку серця на спітнілому вікні.
Опівночі всі згасли ліхтарі, малюю квітку серця на спітнілому вікні. Опівночі всі люди поховалися кудись. Прощавай, мій рідний Київ, зустрінемось колись.
Браво! Суглінки підготували просто чудовий виступ. Далі ми переходимо до Республіки Кехтольгом. Її представить гурт Кабріопси з піснею On Fire. Оплески.
Let's get started. Oh yeah, oh yeah. Dum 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 dum, how you like this, baby? Dum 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 dum, how you like that, baby? City's on fire, let me know your story. See you on fire, let me know your name. See you tomorrow, maybe later, see you through horror. Baby, don't like it. Oh my God, my God. Let's burn up this city. Oh my God. I know, let's find out. Let's find out. Burn it, burn it, burn it up. Fire, fire, fire down.
Це було так круто! Виступ був просто запальним. А наразі всі кандидати були представлені і підбігає кінець півфіналу Євробачення 2024. Незабаром відбудеться фінал Євробачення, де всі кандидати дадуть невелике інтерв'ю та журі конкурсу підсумують бали. Голосування за своїх улюблених артистів відкриється вже зовсім скоро. На цьому все. Слідкуйте за подальшими новинами в нашому телеграмі і до скорих зустрічей!